Юда, одинадцята заповідь, розділ сімнадцятий. Юда прокинувся від гучного дззз. Цей звук видавав якийсь новий для його сприйняття апарат, який стояв на приліжковій тумбі. Юда зірвався на ноги, відскочив від дивного галасного пристрою, а тоді обережно підійшов ближче. Ще ближче, нахилився. Приладдя й далі дзеленчало, ніби мало на це повне право. Рудобородий, вивернутий зі сну чоловік насторожено простяг до нього руку. Тієї ж миті телефон замовк. От і чудово, подумав Юда, і з вдячністю та здивуванням глянув на свою долоню, яка так вправно прибрала це дзз. Він уже збирався при денному світлі оглянути місце, де провів свою першу ніч у цьому новому для себе часі, коли його знову смикнуло від того ж триклятого звуку. Дзз! Знову заволав телефон. Цього разу апостол виявився сміливішим і спритнішим, і він різко вдарив кулаком по апарату, чим перевернув його на бік так, що слухавка сама зісковзнула з бази. Сучасну людину проводним телефоном не здивуєш, у наші часи всі користуються смартфонами, а проводові гаджети називають не інакше як «минуле століття». Фарбій же не встиг простежити за історією техніки і тому не мав жодного уявлення, що цей громісткий апарат має бодай щось спільне із тим тонким прямокутним дивом, яке люди, як учора пояснила Віра, носять із собою, щоб розмовляти з тими, хто далеко, надсилати повідомлення, спілкуватися у спільнотах, цей процес він ще не до кінця зрозумів, і робити зображення, картинки себе і усього довкола, які лишаються надовго. Та й то не дивно, адже навіть найстаріший смартфон був геть не схожий на телефон, який спочивав у готельному номері. «Алло! Алло, ви мене чуєте?» – зашипів апарат. Іскаріот ошелешено нахилив голову ближче. «Чую! Алло, чуєте, так? Я вас дуже погано чую. А ви мене?» «Чую, чую!» Юда стояв, скрутившись у три вирви гора, і кричав у саморобну трубу із власних долоней. «Тільки не розумію, де ви?» На іншому кінці дроту обережно мигикнули. «Перепрошую, наш готель ще не доріс до відеозв'язку в кожному номері. Сподіваюся, це не дуже вплине на ваше враження від перебування тут». Юда обережно взяв слухавку і криво підніс до вуха, а голос на секунду замовк, щоб жваво продовжити. «Ви просили вас розбудити, тому бужу, уже час. Можете спускатися. За п'ятнадцять хвилин сніданок чекатиме на вас внизу».
Дякую. Юда починав вловлювати сенс і можливості цього дивного способу розмови. Пазли в його голові складалися в суцільну картину так швидко, що впевненість в Іскаріоті зростала. Скоро він таки зможе так-сяк орієнтуватися в сучасному світі. Прибулець із минулого озирнувся і уважно оглянув кімнату. Тепер він розібрався, які саме меблі звірі перешкоджали йому вночі дорогою до ліжка. І помітив у стіні ще одні двері, які в темряві чомусь уникнули його рук. Ці двері були прямісінько біля виходу з номеру, тож кілька секунд поспіль Юда спантеличено переводив погляд то на одні, то на інші, намагаючись збагнути, навіщо в такому маленькому просторі два виходи. Але, придивившись уважніше, помітив, що другі двері стоять під кутом до перших, а отже і в коридор не ведуть. А куди тоді? Отетерів Юда і неспіхом підійшов ближче. З пересторогою торкнувся ручки, і та легко піддалася. Двері впустили чоловіка до ванної кімнати. Дірка в монументі, подібна до тієї, що була в місці їхньої вчорашньої вечері, не особливо вразила печерну людину. А ось біде, раковина і душова кабіна, Рудань геть не тямив, що це за приміщення і навіщо в ньому наставлено стільки дивного причандалля. Над раковиною висіло обрамлене білою канвою дзеркало. Звідти на нього дивився не свіжий герой нової епохи, а скуйовджений дядько з не надто доглянутою бородою. Оце Вірі таланить, промайнув він думкою. Вона щоразу у дзеркалі бачить красу, а не оце, як я. Юда вдивився у власні зелені очі і сперся руками в раковину. Хотів хоча б пригладити бороду, смикнув правою рукою догори і навіть не помітив, як зачепив кран. У раковину раптово полилася вода. «О, так!» – захоплено вигукнув Іскаріот і жваво заходився вмивати обличчя. Та його рухи швидко сповільнилися. Збоку на нього дивилася душова кабіна з таким самим краном і довгим шлангом, що вів до лійки. У рудій голові зарухалися шестерні логіки і цікавості. За мить Юда вже стягував із себе одяг і заходив усередину. Біля крана на нього чекав невідомий запашний засіб, і принадний аромат остаточно переконав його в тому, що гріх не скористатися цією доречною нагодою. Наступні чотирнадцять хвилин він безтямно насолоджувався водою і піною. Уперше від народження.